Джерела відкритого вогню завжди несуть небезпеку. В культових релігійних спорудах таку загрозу становлять свічки та кадильне вугілля. На великі свята, коли збирається багато прихожан, ця небезпека зростає в рази. Великдень – одне з таких. Тому напередодні співробітники ДСНС здійснюють обстеження храмів та нагадують священнослужителям про основні вимоги правил пожежної безпеки, проводять інструктажі з настоятелями храмів щодо застосування первинних засобів пожежогасіння.
Протягом минулого тижня в культових спорудах здійснили обстеження стану первинних засобів пожежогасіння, електричних пристроїв та мереж. Наголосили на необхідності обережного поводження з вогнем та нагрівальними приладами, на обов'язкове утримання дверей евакуаційних виходів відкритими на час богослужінь.
Під час одного з рейдів вогнеборці відвідали Свято-Покровський храм Одеської єпархії Української православної церкви Православної церкви України в СМТ Сарата, де поспілкувалися з настоятелем отцем Владиславом, який нагадав своїм парафіянам про необхідність бути обережними і в храмі, і в побуті.
Я би дуже призвав вас до одного: святкуйте, радуйтесь, але пам'ятай одно, що є речі, які завжди ходять біля нас. Це небезпека, яка зв'язана з пожежами, це небезпека, яка зв'язана з різними вибуховими пристроями.
Вогонь від свічок і лампадок в храмі становить окрему загрозу для парафіян. Секунди необережності і стихія швидко розгортається, застерігають рятувальники.
Звертаємось до парафіян та нагадуємо правила поводження в релігійних закладах. Будьте обережні при запалюванні свічок зі свічників, слідкуйте за рукавами одягу. Під свічкою тримайте шматок картону, щоб гарячий віск не потрапив на шкіру і ви не впустили запалену свічку на одяг. Слідкуйте за дітьми, підв'язуйте міцно хустки та прибирайте волосся, зменшуючи ризик потрапляння їх на вогонь свічки при нахилі голови.
Щодо дотримання протипожежних заходів в користуванні вогнем та електроприладами в храмі завжди проводиться превентивна робота.
У будь-якому храмі дуже багато вогню. Він, перш за все, це свічі, лампадки, і він дійсно в деякої мірі благодатний, тому що він, скажімо, частина служби. Але це повинно також нас насторожувати, особливо коли закінчиться служба, священники, люди, які за це відповідають, повинні подивитися, щоб було виключено. Із електрикою деколи виникають проблеми, проводка не завжди відповідає нормам, і люди роблять якісь устаткування для того, щоб покращити, можливо, свій побут, тому також подивіться.
Великі свята в релігійних спорудах – це завжди багато людей, тому кожен повинен дотримуватися безпечної відстані.
Не скупчуйтесь в одному місці, не заносьте з собою і не запалюйте замість свічок легкозаймисті предмети та рідини. У разі загорання одягу швидко скиньте його, постарайтесь загасити вогнегасником або накрийте щільною тканиною.
Серед превентивних заходів перевірка додаткових виходів та позначок шляхів евакуації, правильне зберігання та експлуатація вогнегасників. Пан отець і інші працівники церкви знають, як ними користуватися.
В кожному храмі, по можливості навіть вдома, засоби пожежної і протипожежної безпеки. І люди повинні вміти ними користуватися. Причина всіх пожеж, як я вже сказав, це людина. Тому ми постараємося про це пам'ятати, попереджувати ці речі, щоб вони дійсно, скажімо так, не принесли нам горе, нещастя, якого нам, на жаль, і так хватає.
Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки в культових спорудах, аби великі свята пройшли безпечно.
У разі спрацювання пожежної сигналізації та системи оповіщення про пожежу негайно покиньте молитовний зал, не створюючи паніки та тісняви. При пожежі або іншій надзвичайній ситуації телефонуйте за номером 101.
Наостанок зустрічі, проводжаючи в дорогу ДСНСників, настоятель дав усім віруючим настанови і Боже благословіння.
Вітаю з святом Воскресіння Христова. Нехай Господь дарує Україні перемогу, після того мир. Нехай Господь дарує нам віру, нехай Господь дарує нам радість, об'єднання, об'єднання як у спільній молитві, так і в спільній нашій державі. Тому що ми є перше творіння Божим, але з другої сторони ми є мешканцями, ми є громадянами держави України. Будьте всі разом, і нехай Христос буде посеред нас.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.